В Україні триває призов до армії чоловіків призовного, зокрема старшого віку. Українці чоловічої статі вважаються військовозобов'язаними до 60 років, хоча нерідко мають вікові проблеми зі здоров'ям. На тлі цього у Верховній Раді України знову почали обговорювати законопроєкт про зниження віку для мобілізації з 60 до 55 років. Повідомляється, що таке рішення пов'язане із запитами Генерального штабу ЗСУ та підтримкою українців. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді у листопаді 2024 року. Він наразі перебуває на розгляді, а остаточне рішення щодо його ухвалення очікується найближчим часом. Такий крок пояснюють тим, що середня тривалість життя чоловіків в Україні становить 63 роки, а також залученням молодих людей для участі у військових операціях. Генштаб ЗСУ наголошує на необхідності залучення до армії чоловіків віком до 55 років, оскільки представники старших вікових груп не завжди можуть ефективно виконувати завдання на окремих ділянках фронту. Водночас, як пояснили в ТЦК, наразі мобілізація чоловіків старших 50 років в Україні проводиться відповідно до закону. Тобто такі українці підлягають призову на загальних підставах. Але є один нюанс. Для працівників ТЦК є внутрішні документи, за якими мобілізація в Україні після 50 років проводиться тільки в частини забезпечення. Таких чоловіків рекомендують направляти на посади логістів, водіїв та тилових спеціалістів, а не в штурмові бригади. Таке рішення ухвалено через те, що для людей старшого віку фізичні навантаження можуть бути надмірними. Утім, в ТЦК підкреслили, цей документ є рекомендаційним і не скасовує мобілізацію таких осіб. Тож, якщо чоловіка старшого за 50 років мобілізують на бойову посаду, це не є порушенням закону. Чоловіки віком 50+ мають такі самі обов'язки, як решта. Вони повинні оновлювати військово-облікові дані, повідомляти військкомат про переїзд або зміну місця проживання, а також мати документи при собі та пред'являти на вимогу поліцейських. Також для чоловіків передпенсійного віку актуальна заборона на виїзд за кордон. Покинути країну вони можуть тільки за наявності підстав, наприклад, інвалідності або трьох неповнолітніх дітей. Начальник штабу 3-ї ОШБР прокоментував призов до армії чоловіків 50+. За його словами, до українського війська мобілізують чоловіків переважно середнього або передпенсійного віку, а це погано, адже їм складніше виконувати завдання через стан здоров'я. Він також розповів, чи зростає в їхньому підрозділі кількість молоді, зокрема через рекрутинг. Військовий зазначив, що підрозділ лише нещодавно приєднався до програми 18-24, але молодь до них все одно не йде. Щодо високого середнього віку солдатів на фронті, він наголосив, що це має негативний вплив. Він зауважив, що є люди старшого віку, які можуть перевершити і молодих, але це виключення. Зазвичай це люди, які не здатні виконати завдання, яке перед ними ставиш. Він наголосив, у всіх війнах весь час основним мобілізаційним ресурсом є саме молодь. На запитання щодо кампанії для людей від 18 до 24 років військовий висловив думку, що вона має хороший механізм мотивації, передусім через матеріальні ресурси.
Крім того, заступник командира бригади 3-ї ОШБР полковник Максим Жорін також зазначив, ідея знизити граничний призовний вік в Україні з 60 до 55 років непогана. Він зауважив, що варто було б залишити можливість добровільно укладати контракти після 55 років. Офіцер вважає, що армія ж загалом має бути молодшою. За його словами, у них у бригаді є багато молодих офіцерів по 20-25 років на керівних посадах. За словами військового, вони мають навіть більше бойовий досвід, ніж переважна кількість генералів в армії.